От знаєте це відчуття? Вже друга година ночі, вставати за кілька годин, а сон, як то кажуть, і не думає приходити. Голова гуде, мозок просто кипить, а вранці що? Правильно, стан зомбі. Знайома історія, правда? І це ж неймовірно дратує, еге ж? Таке відчуття, ніби це якась особиста поразка, повна безпорадність. Просто лежиш, дивишся в стелю, і в голові крутиться одне єдине питання. Ну чому я просто не можу заснути? Так от, є новина. Вся справа не в лінії чи якійсь там провині. Це справжнісінький біологічний саботаж. Серйозно. Виявляється, у підлітковому віці внутрішній годинник ніби навмисно збивається. І сьогодні ми розберемося, чому так відбувається. Що ж, давайте зануримось у першу частину цієї загадки. Поговоримо про науку, яка стоїть за цими дивними змінами у внутрішньому годиннику підлітка. Отже, всім у нашому тілі заправляє така штука, як циркадний ритм. Якщо простіше, то це наш внутрішній годинник. Він працює двадцять чотири години на добу і, по суті, вирішує, коли нам час бути бадьорими й активними, а коли вже має хилити на сон. І в цього оркестру є свій головний диригент – це гормон мелатонін. Саме він, знаєте, дає всьому тілу сигнал – так, все, настав час відпочивати. І ось тут починається найцікавіше – ключова відмінність. Дивіться, у дорослих мозок починає виробляти мелатонін десь о дев'ятій вечора. А що у підлітків? А у них цей процес затримується на дві, а то й три години. Уявляєте? Тобто мозок просто фізично ще не готовий до сну в цей час. У науці для цього навіть є термін – затримка фази сну. І це знову ж таки не якась примха, а сувора біологічна реальність. Мозок підлітка просто фізично не може вимкнутись раніше одинадцятої вечора, а то й опівночі. Гаразд, з біологією розібралися. А тепер подивимося, що відбувається, коли цей природний годинник вступає у конфлікт із вимогами реального світу. Почнемо з основи. От є науковий факт. Для того, щоб мозок підлітка працював наповну, добре вчився, тримав емоції під контролем, йому потрібно від восьми до десяти годин сну. Це, так би мовити, норма.
А тепер до реальності. Давайте порахуємо. Якщо заснути вдається лише опівночі, а вставати треба о сьомій, то виходить менше семи годин. Прірва між тим, що потрібно, і тим, що є, просто колосальна.
І, звичайно, такий постійний дефіцит сну не минає безслідно, наслідки дуже серйозні. Це і дратівливість, і різкі перепади настрою, проблеми з пам'яттю та концентрацією, що логічно, стає важче контролювати емоції, ну і як результат, все це, звісно ж, б'є по успішності в навчанні.
Власне, саме тому зараз по всьому світу вчені та навіть цілі школи дедалі голосніше говорять про те, що заняття треба починати пізніше. Ну, скажімо, о пів на дев'яту чи о дев'ятій ранку. Просто щоб хоч якось узгодити розклади з біологією.
Але знаєте, біологія – це лише половина історії. Бо є ще наші сучасні звички, які, так би мовити, підливають олії у вогонь.
І тут у нас є три головних саботажники сну. Перший – це синє світло від усіх наших гаджетів – телефонів, планшетів, комп'ютерів. Другий – це постійна соціальна стимуляція, тобто соцмережі, ігри, повідомлення. Ну і третій, звісно, кофеїн, особливо енергетики та кава ввечері.
Зупинімося на найбільшому ворозі сну – синьому світлі. Воно ж, по суті, просто обманює наш мозок. Воно імітує денне світло і ніби кричить мозку: «Ей, зараз день, припини виробляти мелатонін». І все, процес засинання відкладається ще далі.
А тепер уявіть, як усе це працює разом. Синє світло – бам, блокує мелатонін. Соцмережі та ігри – бам, підкидають дофаміну, змушуючи мозок бути в тонусі. І на додачу кофеїн – бам, блокує сигнали про втому. Це ж просто потрійний удар по сну.
Окей, з проблемою начебто розібралися. Тепер найголовніше, що з цим усім робити? Як дати відсіч цьому саботажу і нарешті повернути собі контроль над ночами?
І тут є доволі простий план із чотирьох кроків. Крок перший, найважчий, мабуть, година без екранів перед сном. Просто відкласти всі гаджети. Крок другий – зранку, одразу як прокинулися, зловити трохи сонячного світла. Це допоможе перезавантажити годинник. Крок третій – стабільність на вихідних. Намагайтеся не збивати режим більше, ніж на годину. Ну і четвертий – створити якийсь заспокійливий ритуал. Книжка, музика, чай, що завгодно, що дасть мозку сигнал. Все, розслабляємось, готуємось до сну.
І тут ключова думка така: свою біологію, звісно, не зміниш. Але от створити правильні, сприятливі умови для сну – це цілком реально, і це вже в наших руках.
Тож головний висновок насправді простий. Розуміння власного біологічного годинника – це і є той самий перший і, мабуть, найпотужніший крок до того, щоб взяти його під контроль. Адже коли знаєш, як щось працює, з'являється шанс цим керувати, а не просто воювати. Ну і наостанок просто питання на подумати. Спробуйте порахувати, скільки годин сну в середньому втрачається в цій битві щоночі у будні. Гадаю, якщо справді сісти і порахувати, кінцева цифра може дуже і дуже здивувати.